Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми говоримо про культуру в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Культурний розвиток у другій половині чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття відбувався у складних умовах. Культура, складні умови. Чому? Тому що поділені політичною межею Великим князівством Литовським, Польщею, Московським Великим князівством та іншими державами, українські землі опинилися під різними культурними е, напливами. Отже, Велике князівство Литовське, Польща, Московія. Тобто наші землі були поділені між цими трьома князівствами і, відповідно, були уповільнені процеси саме національного розвитку. В Польщі поширювалася католицька культура, в західному регіоні створювалися певні труднощі для розвитку православних культурних традицій. Постійні спустошливі напади татар ще з одного боку також навдавали великої матеріальної шкоди саме культурі, уповільнювалися темпи і розвиток зародження нових явищ у духовному житті. Також спостерігалось помітне відставання рівня розвитку української культури від рівня культурного розвитку країн Центральної та Західної Європи. Не випадково багато молодих українців виїздило на навчання саме до Польщі, до Німеччини, до Італії, до Чехії і, здобувши освіту в тамтешніх університетах, більшість із них повертатися на батьківщину не хотіло. Тут уже починають у нас розвиватися інший світогляд, моральні цінності гуманізму. Виходить у нас гуманізм на вищий рівень. Гуманізм. Утвердження нової культури, що зародилася в чотирнадцятому столітті в Італії, утверджувалося право людини на щастя і свободу. Місцеве населення півдня зазнало на собі впливів золотоординської культури, спадщини та культури сусідніх християнських народів, і така етнічна строкатість створювала сприятливі умови для зближення культур українців з представниками культур е- інших народів, там, поляків, німців, вірменів, євреїв е- тощо, і, відповідно, їхнього збагачення. Протягом першої половини п'ятнадцятого, другої половини чотирнадцятого століття збільшується кількість шкіл при церквах і монастирях. Школи, кількість їхня збільшується при церквах і монастирях. У містах при католицьких костьолах існували єпископські кафедри, засновувалися нові школи, латинські кафедральні школи, і вони створюються за зразком західноєвропейських шкіл середнього рівня. Основними предметами в них були, ну давайте, такі середні школи, основні предмети у них були латинська мова, латинь, граматика, Також риторика, риторика, діалектика, далі арифметика, релігія, релігія. Ну і в деяких школах була також астрономія, була музика, була музика, була геометрія. Це ось основні предмети, які викладалися саме в цих школах. Також зростає кількість виходців з України, які навчалися в європейських університетах. У Празькому і Краківських університетах засновуються гуртожитки, тобто бурси для українських і білоруських студентів. З тисяча чотирисотого по тисяча п'ятсотий роки у Краківському університеті навчалося до двохсот осіб з Галичини і Поділля. Окремі з них досягли значних успіхів, ну, наприклад, Юрій Котермак. Давайте визначних таких. Юрій Котермак. Котермак, Дрогобич. Із Дрогобича, як ви вже зрозуміли, після закінчення Краківського університету, де здобув ступінь магістра, він продовжив навчатися у університеті. Тут отримав диплом доктора медицини і читав студентам лекції з астрономії та медицини. А в чотириста вісімдесят першому році, тисяча чотириста вісімдесят перший рік, його обрали ректором. Ректором цього університету. У тисяча чотириста вісімдесят третьому році він надрукував свою першу книгу, свою працю, тисяча чотириста вісімдесят третій. Надрукував свою книгу «Астрологічний календар». Також, повернувшись у тисяча чотириста вісімдесят сьомому року до Кракова, він викладав астрономію в місцевому університеті і отримав титул королівського медика. тисяча чотириста вісімдесят сьомий титул королівського медика. Тобто, наскільки у нас були талановиті люди. Небачення можливості. Такий спосіб забудови міст виник не лише з практичних потреб, а він відповідає тогочасному світогляду про уявленню Всесвіту і в ньому людини. З середини п'ятнадцятого століття споруджується дедалі більше фортець. У зв'язку з розвитком військової техніки і змінах у способах ведення воєнних дій потрібні були укріплення.
Плюс у нас будуються укріплення. Також нові тенденції з'явилися у спорудженні храмів і монастирів. Важливими пам'ятками мурованого будівництва виступають монастир, церква Святого Юра та Вірменський кафедральний собор Усипіння Богородиці у Львові, також церква, церква Різдва Христового у Галичині. Малярство залишилося провідним жанром тогочасного образотворчого мистецтва. Найвідомішим малярським осередком був Перемишль. Багато малярів працювали у Львові та Києві, і наприкінці п'ятнадцятого століття, першій половині, я вибачаюсь, наприкінці чотирнадцятого, першій половині п'ятнадцятого століття митці з українських земель уславилися своїми роботами в Польщі. Вони розписували храми в палацах, в Кракові, в Любліні і в інших містах. Тобто малярство також у нас розвивається і продовжує свій розвиток. На жаль, до нашого часу вціліло дуже мало фресок. Найстарішою пам'яткою іконопису цього періоду є ікона Богородиці Матері Приповідниці з Волині, і помітне місце в іконописі займали житійні композиції. З них унікальними є ікони з церкви в Станилі, кінець п'ятнадцятого століття, зокрема святого Юрана, який зображений юного вершника у, на вороному коні, який вражає змія своїм списом. З поширенням католицизму починає розвиватися і скульптура. Починає розвиватися скульптура. Також дуже мало відомо про книжні мініатюри. Книжні мініатюри. А найвідомішою пам'яткою є Київський псалтир. Київський псалтир. Це тисяча триста дев'яносто сьомий рік. В ньому вміщена триста одна ілюстрація, виконана Спиридонієм. Мініатюри визначають різноманітністю жанрових сценок тогочасного життя і характеризуються саме виразністю, індивідуальністю і особливістю облич та свіжістю кольорів.